Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на YouTube-каналі 21 Ужгород і це програма «На часі». Дякую, що разом з нами. Сьогодні будемо говорити про роботу рятувальників, котрі одним із перших прибувають на допомогу українцям у складних і надзвичайних ситуаціях. Часто, ризикуючи власним життям, вони рятують життя інших, незважаючи на небезпеку. Тож знайомтеся з моїм гостем. Сьогодні це начальник головного управління ДСНС України в Закарпатській області Роберт ВАРГА. Вітаю вас, пане Роберте, рада познайомитися.
Вітаю вас, вітаю, шановні телеглядачі.
Ви нещодавно очолили обласне управління, втім мені відомо, що у лавах Державної служби надзвичайних ситуацій ви служите досить таки давно. Скажіть, будь ласка, які завдання стоять перед вами зараз як перед керівником? Чи, можливо, у вас є якісь власні напрацювання, які б ви хотіли впровадити в управлінні, аби покращити його роботу?
Так, я в системі працюю вже не перший рік, якщо точніше, це з 2004 року працюю в системі ДСНС, і ця робота мені давно знайома. І в нас є багато напрямків роботи, по яких ми працюємо і стараємося забезпечувати нашу боєздатність, і забезпечувати безпеку наших громадян на території області. В основному це напрямки реагування на надзвичайні ситуації, в яких здійснюється забезпечення рятувальних робіт, рятувально-пожежної безпеки. Це підрозділи, які реагують на надзвичайні ситуації, виїжджають на пожежі, на іншого типу надзвичайні ситуації. І основне завдання у мене стоїть забезпечення боєздатності підрозділів. Це що означає технічне забезпечення їхнє, санітарно-побутові умови підрозділів, інші умови, які забезпечують комфорт і можливість працювати комфортно нашим підрозділом. Інше питання – це профілактичні заходи, тому що будь-які надзвичайні ситуації можна попередити. Не лише реагувати, можна їх і попередити. В цьому напрямку займаються наші профілактичні підрозділи, які здійснюють відпрацювання населених пунктів, проводять, на даний момент перевірки не проводяться суб'єктів господарювання і органів влади, але проводиться багато іншої роботи, де навчається населення заходам пожежної безпеки, іншим заходам. Створюються добровільні пожежні команди юних рятувальників, створюються класи безпеки на базі наших навчальних закладів і на базі наших підрозділів, де проводимо навчання дітей усім заходам, поведінці в побуті, поведінці з вибуховими предметами, при виявленні яких що мають робити, як мають діяти.
І інші заходи, такі як обстеження наших укриттів, які стали на даний момент актуальним питанням,
От про це ми обов'язково сьогодні детальніше поговоримо.
так як воно на протязі 30 років ми не надавали йому настільки значення, а з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України дуже актуальним стало це питання. І ми здійснюємо заходи щодо збільшення кількості фонду захисних споруд і приведення їх у відповідну готовність.
І щодо їх доступності, так?
Так само.
Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення це питання було дуже таким гострим, резонансним, маю на увазі стану і доступу до укриттів. І саме це одна із ваших функцій у роботі. Як ви зараз оцінюєте їх стан? І я хочу наголосити на тому, що це питання гостре було не тільки для нашого регіону, але й для інших областей країни.
Ну так, завдання стоїть для перед службою одинакові як в регіонах, де проводяться активні бойові дії, так і в регіоні, нашому регіоні, де, як кажуть, спокійніша ситуація і, як називають Закарпаття, найбезпечнішим регіоном в нашій країні. Але всі заходи проводяться одинаково, всі вимоги до всіх регіонів одинакові. І нами проводиться багато заходів до протязі року. Ми обстежуємо захисні споруди, обстежуємо відповідні складає, є відповідні керівні документи, які визначають відповідальність. На даний момент внесені зміни до адміністративного кодексу, які передбачають нові санкції щодо порушень утримання захисних споруд. І вони, починаючи від адміністративної відповідальності, доходять і до кримінальної відповідальності за те, що наскільки утримання по утриманню захисних споруд. І багато заходів виконується, і вплоть до таких заходів, як звернення до правоохоронних органів, якщо не вживаються відповідні заходи щодо забезпечення.
Багато таких звернень?
А звернення небагато, тому що ці заходи, це не звернення, це наші заходи, які направляються в правоохоронні органи. У випадку, якщо є систематичні і неусунення відповідних заходів. Тому що є заходи адміністративного характеру, якщо це не допомагає, тоді ми вже як звертаємося до правоохоронних органів, таких як прокуратура, яка здійснює захист наших інтересів, інтересів громадян щодо забезпечення безпеки громадян, для того, щоб захистити громадян по цих захисних спорудах.
Пане Роберте, перед записом ефіру ми тут трішки спілкувалися з вами в студії. Я вам відверто зізналася, що у мене Державна служба з надзвичайних ситуацій асоціюється саме із пожежною частиною. Ви мені говорите, що у вас направду є багато інших підрозділів. Можете детальніше про це розказати?
Так, звичайно. Я розумію, що Державна служба надзвичайних ситуацій асоціюється з пожежниками. Так. Це в наших всіх громадян таке асоціація. Я хочу вам роз'яснити, пояснити, що служба ця наша набагато більш широкого профілю, де перед нею стоять набагато більше задач.
І крім пожежно-рятувальних підрозділів, у нас є багато інших підрозділів. Що актуально в нашому регіоні, це гірсько-пошукові рятувальники. Так, тому що у нас гірський регіон, і ця служба для нас дуже важлива, і керівництво служби нашої дуже багато уваги звертає на відповідну службу, яка актуальна в нашому регіоні. Наші працівники рятувальної служби, гірсько-рятувальної служби, дуже великий фронт роботи проводять, особливо в зимній період, де коли губляться туристи, губляться екстремальні лижники, які не дотримуються відповідних заходів безпеки, хоча це прописано і інструктується в більшості випадків і на туристичних базах, туристи наші роз'яснюються їм, які заходи відповідно проводити і що потрібно знати для того, щоб вийти десь у місцевість, яку не знайому гірську місцевість.
Коли губляться туристи.
Тому що знаєте, що зими на даний момент, коли от така гірська місцевість, ночі морозні, дуже важко вижити, якщо не підготовлена особа. І люди тут дуже легковажно сприймають це і не дуже завжди розуміють, що таке гори, наскільки вони можуть бути, як кажуть, небезпечними для людей, які не володіють відповідними навичками. І дуже багато роботи проводиться нашими рятувальниками, як і осінню, тому що завжди люди підуть по гриби і потім не знають, як повернутися додому. І в інших випадках є такі, як піротехнічні групи, наші підрозділи, які постійно задіються у східних регіонах зараз, де проводяться активні бойові дії, і в тилу, де здійснюють розмінування територій. Так, на даний момент нами було знешкоджено біля 13 500 вибухових предметів і очищено
Де саме?
на східних регіонах.
Угу.
На Харківська, Донецька область, Сумська область.
Але перед цим ви казали, що ви знешкоджуєте вибухонебезпечні предмети у тилу. Це що мається на увазі?
А в тилу, тому що, ну, як ви розумієте, що війна – це новий виклик для наших піротехнічних груп. До теперішнього часу, до початку повномасштабної війни, у нас теж існували піротехнічні підрозділи, які здійснювали гуманітарне розмінування. Ми до теперішнього часу ще не знешкодили ті боєприпаси, які залишилися з завершенням Першої і Другої світової війни. Ви ж розумієте, що навіть якщо у нас у Закарпатті не проводилися активні бойові дії під час Другої світової війни, але в нас залишилися такі, як наслідки лінії Арпада, наслідки Другої світової війни, і багато боєприпасів залишилося в лісах і в полях.
Ого. І вони можуть бути небезпечними, навіть якщо їм уже понад 80 років?
Так. Ну, я скажу так, що вони більш небезпечні, ніж сучасні, тому що вони вже часом пошкоджені, і ми не знаємо, в якому вони стані. І вони більш небезпечні, ніж сучасні. Тому що якщо сучасний боєприпас, він більш справний, то той, що пролежав у землі 70-80 років, ми не знаємо, в якому він стані.
І багато роботи було до цього, ну, тому що ми звертали увагу більш на гуманітарне розмінування. А це вже дійсно великий фронт роботи, де служба забезпечує наші піротехнічні підрозділи, і ми стараємося їх розширити кількість і якість забезпечити, щоб ми найшвидше змогли розмінувати наші території, там, де можливо працювати нашим підрозділам. Для проведення, для безпеки громадян і для наших сільськогосподарських угідь, де здійснюються польові роботи. Якщо ми не прийшли, не обстежили території, то там працювати техніці, комбайнам, тракторам неможливо.
Тобто ви не тільки реагуєте на виклики небайдужих громадян, котрі вам телефонують, бо знайшли якийсь предмет, ви ще й профілактичні роботи проводите, так, наскільки я розумію?
Так, то профілактичні роботи – це окремий напрямок нашої служби, це профілактичні заходи проводяться. Це є виникнення пожеж. Пожеж в побуті, в екосистемах, на підприємствах. Нашими підрозділами проводиться багато навчань. Як навчання проводяться наших підрозділів на місці, багато роботи теоретичної проводиться по навчанню наших працівників, так проводиться багато навчань, командно-штабних навчань, навчань на підприємствах, де ми відпрацьовуємо відповідну спільні дії.
Навіть зараз в умовах війни ви проводите такі навчання для підвищення кваліфікації працівників, так?
Так. Якщо командно-штабні навчання проводяться, це ми вдосконалюємо нашу співпрацю, роботу з органами місцевого самоврядування, службами життєзабезпечення, які забезпечують наших громадян, спільні наші дії відпрацьовуємо. І на об'єктах так само. Дії персоналу підприємства, наші дії відпрацьовуємо і налагоджуємо співпрацю по цих напрямках.
Зрозуміло, рухаємося далі. А пане Роберте, з моменту повномасштабного вторгнення у цій студії практично щоразу, в кожному ефірі ми обговорюємо війну, її наслідки і вплив на усі сфери життя. І от зараз я б хотіла запитати вас, як повномасштабна війна відобразилася саме на вашій роботі, які додаткові виклики виникли у зв'язку з цим?
Ну, як на будь-якого громадянина війна дуже вплинула. Зрозуміло, що на нашу службу тим паче, тому що наша служба є одна із тих служб, яка задіяна під час цієї військової агресії. Наші працівники багато задіяні де в інших регіонах, де проводиться поближче до бойових дій, де проходять службу, починаючи від піротехнічних груп, що я тільки що наголошував на чому, так і наші пожежно-рятувальні підрозділи, які здійснюють чергування в східних регіонах, де забезпечують допомогу, підтримку цим підрозділам, які їх на місцях. Тому що ми розуміємо, що навантаження те, з яким працюють наші працівники в Донецькій, Сумській області, Херсонській області, це не можна порівняти з навантаженням тим, яким працюють наші працівники. Наші працівники працюють у більш звичному режимі, в більш звичних умовах. Там працюють в набагато екстремальніших умовах і в таких умовах, які наші працівники десь, може, не звикли працювати, але ми стараємося задіювати їх в тих регіонах, щоб вони набиралися досвіду в першу чергу, стали більш боєздатними підрозділами і в іншу чергу, щоб надати максимальну допомогу іншим тим підрозділам, які більш перенавантажені і більш важкі умови служби мають в цьому регіонах.
Такі відрядження у прифронтові регіони, вони є добровільними чи є якась система ротації у вас?
Це система ротацій, але щоб ми розуміли, що ми є служба, ми є службовці, ми служимо так же само, як і інші служби, які є. У нас поліція, Збройні сили, Національна гвардія, ми теж служимо. І в нас завдання є команда, є наказ, і нема таких випадків, щоб хтось відмовився поїхати на завдання, поїхати на ротацію або здійснювати свої робочі функції, такі, які передбачені законодавством, контрактом і, як кажуть, моральною відповідальністю перед громадянами, перед державою.
Угу. Який приблизно відсоток закарпатських рятувальників зараз перебувають у східних регіонах?
Ну, я цифру зараз не буду називати, в яких відсотках, але є підрозділи, є наші і рятувальні підрозділи є, групи є, є піротехнічні групи, є інженерні групи, де здійснюють роботу з технікою у прифронтових зонах.
Угу.
Наголошувати конкретно не буду, назвати ні цифри, ні які задачі виконуємо, але є. Питання стоїть в тому, що стільки в нас є в регіоні, скільки є потреба в даний момент. Якщо буде потреба більша, то ми будемо працювати в більшому відсотку, в більшій кількості.
Зрозуміло. Впродовж теми війни також хочу поцікавитися, чи отримуєте ви якусь допомогу, ресурси від наших міжнародних партнерів і наскільки потрібною зараз для вас є ця допомога?
Якщо ми говоримо про загальнодержавний рівень, то зрозуміло, що так.
Так, я розумію. Давайте зупинимося все-таки, <laughs> конкретизуємо. Ми говоримо зараз саме про Закарпаття.
Про Закарпаття, так. Тоді, дивіться, ми регіон прикордонний, і ми завжди маємо, як кажуть, кордони з багатьма сусідніми державами, такі як Румунія, Словаччина, Угорщина, Польща.
Угу.
І в нас багато було, як до початку повномасштабної агресії, у нас багато було програм співпраці з нашими закордонними партнерами, де багато ми працювали в цьому напрямку і багато чого як отримували і мали, як технічного забезпечення, так і матеріально-технічного матеріального забезпечення, так і десь капітального характеру, десь якісь, як кажуть, будівництва, ремонти проводили за рахунок цих грантових програм, які були по цій співпраці. І з початком повномасштабної агресії ця допомога, особливо на першому етапі, набагато збільшилася. Вона була дуже великою, великими потоками йшла. І десь ми передавали цю допомогу, перенаправляли на ці регіони, які дійсно була в них потреба більше, ніж в нашому регіоні. Тому що у нас, розумієте, що коли йде війна, цей підрозділ виїжджає на відповідні пожежі, надзвичайні ситуації, там розвали будівель, є додаткові обстріли повторні, де, на жаль, нищиться техніка наша, отримують поранення і гинуть наші працівники. І ця техніка передавалася на схід. Так, тепер в останній рік вже трошки зменшилася допомога, але я думаю, що ця допомога зменшилася не взагалі як службі, а це просто допомога зменшилася трошки нашому регіону, тому що не особлива потреба є зараз у закарпатських рятувальників цій допомозі.
Угу. Продовжуючи тему наслідків і викликів війни, я хочу зауважити на тому, що ні для кого не секрет, що зараз практично у кожній галузі є брак висококваліфікованих фахівців, адже чимало чоловіків захищають нашу країну на фронті. Втім, рятувальники нам дійсно потрібні тут, на місцях, бо чи не щодня читаєш у новинах про різні ситуації. І для цих ситуацій потрібно, аби рятувальники прийшли і допомогли. Чи зіштовхувалися ви з проблемою браку кадрів за оцей період повномасштабної війни? Якщо так, то як вирішуєте це питання?
Особливо, дякую за питання, якщо рахувати в загальному масштабі, ну я так скажу, цифри не буду називати, укомплектованість наша майже 89% укомплектованості особового складу є. Так що інші 12-11% цих особливий вплив не має на боєздатність наших підрозділів. Це, звичайно, йде десь, як кажуть, люди приходять на службу, десь йдуть на пенсійний вік, десь по стану здоров'я йдуть на пенсію. Це звичайний процес, який проходить, і ці 11% не впливає на нашу боєздатність. Щодо професійності рятувальників, всі у нас дуже високі вимоги, кваліфікаційні вимоги до наших.
До вас не так просто потрапити, так?
Так, не потрапити не так легко, і багато є вимог, особливо до офіцерів і особливо до тих напрямків, які потребують окрему специфіку, такі як піротехнічні групи, водолазні групи, де навчання проходить не в найкоротші терміни, і це не можна рахувати в один місяць чи в 2 тижні.
Угу.
Це потрібна серйозна підготовка і відповідні якості мати, як психологічні, так і фізичні.
Під час повномасштабної війни зросло представництво жінок у секторах безпеки і оборони. Аби не бути голослівною, друзі, я знайшла навіть офіційну інформацію, оприлюднену віцепрем'єркою Ольгою Стефанішиною у грудні 2024 року. Тож, нині 27% складу Національної поліції – це жінки. З них понад 16% на керівних посадах. Ну і 67 тисяч жінок долучилися та служать у Збройних силах України з початку повномасштабного вторгнення. Яка ситуація у ДСНС, пане Роберте? Чи є у вас випадки, коли жінки перейшли на посади, які до війни вважалися суто чоловічими?
Ну, у нас гендерна політика, як і у всій державі, як і у всіх силових структурах, однотипна і одинакова.
Угу.
В нас багато працює жінок, дівчат, які є і на керівних посадах. Хочу наголосити, що лише в головному підрозділі головного управління ДСНС Закарпатської області очолюють 6 підрозділів, очолюють жінки. Будь-які вимоги є одинакові як до жінок, так і до чоловіків. Це є професійні якості, фізичні, психологічні якості. І вимоги у цьому напрямку до гендерної рівності в нас, як кажуть, останнім часом дійсно трошки змінилися, і ми трошки інакше дивимося на ці відносини в трудовому, як кажуть, порозумінні, і лише основні якості, які є. І є і жінки на посадах, які дійсно були до того чоловічі. Дуже багато навіть. І все лише залежить від професійних якостей наших працівників. Немає значення, це ця жінка чи це чоловік, ніякі інші вимоги не передбачають, не розглядаємо. Лише кваліфікаційний рівень.
Угу. Пане Роберте, а також в контексті сьогоднішньої зустрічі і нашої теми хотілося б почути від вас трошечки статистичних даних. Загалом за 3 роки повномасштабної війни чи збільшилася кількість викликів до управління ДСНС у Закарпатській області, чи зменшилася? Яку тенденцію ви спостерігаєте?
Я вам скажу так, як є, тенденція йде до збільшення кількості в основному пожеж. Так? Так що якщо ми говоримо про наш регіон, це збільшення кількості пожеж. А на протязі 3 років у нас збільшення йде систематично, не на великий відсоток, але йде збільшення. А в основному збільшення спостерігається це пожежі в екосистемах. Якщо ми говоримо в загальному про кількість пожеж, це пожежі в екосистемах. Від чого це залежить? Це залежить в більшості від погодних умов.
які є на протязі періоду року, скажімо так. Тому що от зараз навіть от говоримо, якщо говорити зараз, от у нас пішло потепління трошки, підсохла земля, і в нас починаються пожежі в екосистемах.
І люди палять траву.
І пожеж в екосистемах, щоб я так в середньому сказав, приблизно біля 30-40 пожеж в екосистемах на протязі доби. Це більш-менш так, 40-35 пожеж на протязі лише цього тижня, скажімо.
Пане Роберте, але ця проблема, вона спостерігається з року в рік. Ваші колеги приходять до нас в студію і закликають людей цього не робити. Навіть якщо я не помиляюся, є якась адміністративна відповідальність за це.
Так, а як же ж?
Чому це повторюється?
Чому це повторюється? Я вам скажу, чому, тому що повторюється, тому що наші десь зменшенням кількості сільських угідь. Так? Якщо раніше були у нас багато фермерських угідь, колгоспів, радгоспів, де здійснювалася обробка землі, викошування землі. Зараз ми проїжджаємо по дорогах і бачимо, що скільки в нас участків землі заросші чагарниками, бур'янами і іншими, горючою рослинністю. І це, на жаль, впливає на це. І наші люди, незважаючи на це, що проводиться багато профілактичних заходів, відпрацювання населених пунктів, де розвішуються агітаційні таблички, даються буклети, роздаються, розказується про шкоду спалювання сухої трави, стерні. На жаль, наші люди не настільки звертають на це увагу і не хочуть це розуміти. І виникають багато таких історій, коли починаємо із спалювання трави і закінчується пожежею в лісі або пожежею в дачному масиві, де внаслідок чого потім загорається житло, дачні масиви, і вже виникають більш важкі наслідки.
Угу.
Проводиться робота щодо виявлення порушників. Так, у нас дійсно є відповідні статті адміністративного кодексу, які передбачають адміністративні заходи по спалюванню сухої стерні, по спалювання трави і спалювання стерні в лісах. Є окремі адміністративні заходи, які приймаються. Нами проводиться багато відпрацювань, навіть задіються нашими працівниками відповідні безпілотні літальні апарати, де пробуємо виявити тих порушників і задіюванням працівників Нацполіції і притягнення до адміністративної відповідальності.
Вдається інколи це зробити?
Так.
Друзі, майте це на увазі. Ну і наостанок нашої бесіди, пане Роберте, про вашу роботу. Зараз маю на увазі роботу всіх рятувальників. Вона, окрім того, що є небезпечною, ще й емоційно складна. Адже, як я казала на початку ефіру, ви одні з тих, хто першими прибуває на місце події, ви бачите людей, які зіштовхнулися з горем, і окрім того, що виконуєте свою роботу, і ще й підтримуєте наших громадян. Як в таких умовах ви зберігаєте внутрішню рівновагу? Як працюєте із своїм психоемоційним станом?
Так, дійсно, на жаль, ми стикаємося з такими ситуаціями по нашій роботі, що завжди, коли ми задіємося на відповідні якісь заходи, це є людське горе.
Угу.
І що би не було, чи це буде дорожньо-транспортна пригода, чи це буде пожежа, чи це буде загибель людей на воді, це є людське горе. І дуже важко справитися психологічно людині, особливо людині, яка не підготовлена і не є професіоналом своєї роботи. Так, десь зрозуміло, що ми є люди і на нас це впливає, але десь з часом до цього десь трошки звикаєш, наскільки можна це звикнути. До всього можна звикнути, але дуже багато роботи проводиться з нашими працівниками у цьому напрямку. У нас є відповідні психологи, які займаються з ними. Це є чи індивідуальні заняття, чи це є групові заняття, де проводиться тестування особового складу. І виявляється десь якісь, якщо є якісь проблеми, виявляються ці проблеми. І ми стараємося працювати з нашими працівниками, щоб вони могли максимально, скажімо так, холоднокровно, десь без емоцій, тому що не все буває таке, що без емоцій можна, але наскільки можна більш холоднокровно працювати. Тому що від того, наскільки ми холоднокровно і професійно працюємо, настільки залежить наш професіоналізм і настільки залежить життя, десь життя людей від нашого професіоналізму і того ж холоднокров'я.
І я вам за це щиро дякую, адже ваша робота, всієї вашої команди, вона є не тільки дуже складною, але й для всіх нас у нинішніх реаліях дуже важливою. І спасибі, що ви до нас завітали. Дякую за відверту розмову.
Дякую, дякую вам, дякую за запрошення. Дякую гарно.
Спасибі, до нових зустрічей.
Дякую гарно.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую, що ви провели свій час разом із нами. Принагідно нагадую, що ви можете знайти нас в інших соціальних мережах, окрім YouTube, це ще Facebook, Instagram, Telegram та навіть TikTok. Шукайте, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Для нас це цінно, важливо і неабияк приємно. Ну і наостанок бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами рівно за тиждень і нехай вам щастить. Бувайте!